Вітаю, друзі! І сьогодні ми з вами поговоримо на тему детокс-програми, взагалі, які її переваги і які результати на виході ви отримаєте. Тож, з вами Олена Мілько, сімейний психолог, аромапсихолог, лідер аромаспільноти Aromatransformation, і давайте розбиратися з детокс-програмою. Що ж входить в детокс-програму? Взагалі, для чого це? Всі ми знаємо, я думаю, всі знають тут, що детокс-програма – це така програма очищення організму від токсинів і некорисних, непотрібних нам бактерій, які заважають нашому організму функціонувати здоровим. Що ж входить в детокс-програму і для чого взагалі її робити? Які переваги? Чи це лише оздоровлення, чи є іще якісь бонуси, про які, можливо, ми не зовсім здогадуємось? І дійсно, такі бонуси є, тому що детокс-програма – це не лише оздоровлення. Детокс-програма заключається в, по-перше, очищенні, нормалізації роботи органів мішенів, це нирки, печінка, кишківник. Адже нирки і печінка – це друге серце, можна сказати. Це дуже важливі органи, які виконують важливу функцію виведення всіх токсинів з організму і взагалі такого фільтру, я б сказала. Це такі органи, які фільтрують все, що потрапляє в наш організм. Варто сказати, що детокс-програма, вона не тільки про фізичний рівень, звісно, вона й про емоційний, але сьогодні ми сконцентруємось на фізичному рівні. І ось на фізичному рівні дуже велику роль відіграє і очищення кишківника. Кишківник взагалі рахується другим мозком в організму, тому що саме в кишківнику живуть всі наші бактерії, корисні і не зовсім. І саме там затримується найдовше перетравлена їжа, та, яка поступає в наш організм, незалежно від того, корисна вона чи не корисна. І саме там проживають різні паразитарні інвазії. Не завжди тільки в кишківнику, але найчастіше. Ну, то вже краще, ніж би десь в інших органах. Хоча й таке, на жаль, буває. Отже, рухаємось далі. Які ж переваги? Детоксикація – це не просто про оздоровлення, хоча й про оздоровлення також. Шляхом виведення всього зайвого з організму ми отримуємо підвищення життєвого рівня енергії. Тому що коли в нашому організмі, ну, умовно назвемо це є зайві камінці, які тягнуть нас донизу. Нам дуже важко йти. Наприклад, якщо б ми йшли з першого поверху на дев'ятий, і в нас було а, три а, такі бляшанки з водою, нам було б дуже важко підніматися на дев'ятий поверх. Але якщо ми їх залишимо на першому і підемо просто собі без нічого наверх, нам буде набагато легше туди піднятися, набагато більше енергії ми будемо відчувати в собі, і, від, і взагалі і наш емоційний стан буде набагато кращим, і фізично будемо набагато сильнішими. І Швидше дійдемо на дев'ятий поверх, ніж би ми йшли з пляшанками води. Це така малесенька метафора, яку можна порівняти з токсинами, які заважають нам відчувати себе в легкості, в гармонії, в наповненому стані. Тому що це дуже сильно впливає і на роботу мозку, не просто так називається кишківник другим мозком, на внутрішню силу, відчуття внутрішньої сили, відчуття енергії. Коли там дуже багато токсинів, у нас навпаки тоді йде трішки і апатія, і роздратування, і немає сил щось робити, взагалі бажання тоді немає, хочеться тільки лежати, така собі слабкість. І це якраз є також одним із вагомих факторів, на що слід звернути увагу і подумати про детокс-програму. Взагалі детокс-програми проводяться мінімум два рази на рік, раз в півроку. Особливо після сезону ягід та фруктів це просто обов'язково, хоча б раз в рік, краще раз в півроку, але хоча б раз в рік. І ось яка ще гарна нам новина від детокс-програми. І це гарна шкіра сяюча. Тому що коли в нас здоровий кишківник і в ньому немає ось тих бактерій, які отруюють наш організм, а як ми знаємо, в кишківнику якраз відбуваються всі такі процеси е, бродіння, тоді у нас йдуть висипи на шкірі, тому що бродіння і підрозуміває під собою ось такі гнилісні процеси, які там відбуваються. І дуже часто ми спостерігаємо, що в нас десь на тілі або під час детокс-програми є висипи. Тобто всі ці токсини, які накопичилися, вони виходять через шкіру. Наскільки їх там багато, що вони не тільки виходять таким, скажімо, звичним нам природнім шляхом, як ми звикли, з сечею та калом, а й та потом іще, а ще через шкіру шляхом висипів. І це дійсно є, і це дійсно важливо себе очищувати від цих токсинів, тому що ці всі бактерії, які живуть в нашому, в нашій флорі кишечника, вони ще дуже люблять солодощі, вони дуже люблять випічку. І часто хочемо не ми тих солодощів, найчастіше, дуже рідко, коли мозок потребує. Мозку потрібна глюкоза, але корисна. А найчастіше потребуються ось ці такі, ну, негативні, назвемо їх, бактерії, і нам хочеться їсти солодке. Коли ми проходимо детокс-програми регулярно, тоді ми можемо спостерігати за собою, що такої вже тяги до солодкого немає. Я не скажу, що взагалі ніколи не хочеться солодкого, так не буває, тому що це також необхідна складова для функці... здорового функціонування нашого організму. Але в той же час ця потреба стає значно меншою, значно меншою. Навіть скажу на своєму досвіді, перевірено, я з дитинства солодкоїжка, але коли я почала проходити детокс-програми, ця вся історія в мене пройшла, ніби її не було, ніби це взагалі і не про мене. Тож, перевірено особистим досвідом. Що ще нам дає детокс-програма? Зниження ваги.
Не завжди. Тут більше, так я б сказала, нормалізація ваги. Але там, де є зайва вага, то буде зниження ваги, відродження всіх функцій організму. Омолодження навіть назвати, тому що по факту всі омолоджуючі програми, вони націлені на активацію всіх обмінних процесів в організмі. Дуже великий плюс, тому що коли є активація всіх обмінних процесів, тоді йде і якісна обробка їжі, яка потрапляє до нас в організм, якісне перетворення їжі. І дуже важливо, що саме після детокс-програми, коли ми позбулися непотрібних нам токсинів, всі вітаміни, які ми приймаємо, мінерали, БАДи, все це всмоктується в великій відсот... в процентному соотношенні, в великому відсотковій співвідношенні, ніж якби ми не проходили детокс-програми. Тому що взагалі мікроелементи, вони не настільки гарно всмоктуються в організмі, як би нам цього б хотілося. А за допомогою детокс-програм якраз ми створюємо таку благородну почву для того, щоб це вдалося. І завдяки цьому ми також себе краще відчуваємо, тому що ми наш організм насищаємо необхідними нам мінералами, кислотами, амінокислотами, все, що потребує наш організм. І це дуже-дуже велика, великий плюс, велика преференція для нас з вами. Тому що в совокупності цього всього ми відчуваємо себе набагато краще, ми відчуваємо себе здоровішими, енергійнішими. У нас є купа сили внутрішньої і енергії, і ми гарно виглядаємо. Тоді наша шкіра стає сяючою, тоді наш настрій стає піднесеним. І це дійсно так, і це дійсно пов'язано, тому що це пов'язані всі ці процеси в кишківнику з роботою нашого мозку. І ще дуже-дуже важливий момент – антипаразитарна програма. Звісно, якщо ви регулярно проходите антипаразитарну програму, то вам буде достатньо класичної детокс-програми, про яку я сьогодні буду розповідати. Якщо ви не часто проходите детокс-програму, то я би радила трішечки тут зробити вступ на початку детоксу, щоб зробити акцент на детокс. В принципі, вся детокс-програма, вона націлена на антипаразитарну програму також, але якщо там є якісь дуже серйозні інвазії, це може не спрацювати, тому що інвазії, вони бувають дуже різні, навіть в печінці бувають, в інших внутрішніх органах, то, звісно, цього буде просто малувато. Це буде ефективно, але може бути не до кінця, тому що дуже часто бувають прям такі глибинні процеси паразитарні, для яких потрібне глибинне таке специфічне лікування. Якщо вам було корисно, ставте лайк та підписуйтесь на наш канал. Це дуже важливо для мене, для розвитку нашої аромаспільноти. Саме таким чином YouTube розуміє, що цінність відео велика і варто дізнатись про це найбільшій кількості людей. Але насправді наша ціль спільноти, наша мета являється як можна більшій кількості людей розповісти про натуральні цілющі властивості ефірних олій, якими можна себе підтримати. Тож долучайтесь до нашої мети, давайте будемо нашу країну робити ще здоровішою та щасливішою.